Про підручники ситуація на сьогодні, враховуючи воєнний стан, дуже проста, до банальності проста, як і в принципі по всіх капітальних видатках, які були відкориговані після 24 лютого. На підручники в Україні на бюджет 2022 року було закладено 1 мільярд 350 мільйонів гривень. На жаль, всі ці кошти були секвестровані в рахунок потреб армії, Збройних сил України і фронту. На сьогодні ми звертаємось багато за донаціями до наших закордонних партнерів. Ми вже надрукували всі підручники для дітей з особливими освітніми потребами шрифтом Брайля. Ми вже сьогодні отримали підтримку від ЮНІСЕФ, дитячого фонду ЮНІСЕФ щодо друку 472 тисячі примірників математики. Ми вже отримали підтримку від Європейської комісії для підтримки 475 тисяч примірників для історії України. Ми на сьогодні попрацювали з усіма видавництвами і маємо сьогодні електронну версію підручників по QR-коду всіх до жодного 1335 назв підручників, які з 1 по 11 клас можуть бути використані в освітньому процесі України. Вони всі по QR-коду розміщені на сайті Державної установи Інститут модернізації змісту освіти і є в вільному доступі. Окрім цього, близько 6 видавництв нам сьогодні дали цільову донацію на підручники, які будуть друкуватися у повноформатному режимі, тобто наживо будуть друкуватися. 10% від продажу кожної книжки буде йти в фонд донації Міністерства освіти і науки для друкування підручників в наступних версіях. Але кожен з батьків може на сьогодні з сайту Інституту модернізації змісту освіти скачати для своєї дитини на гаджет будь-який примірник підручника, який використовується сьогодні в освітньому процесі, використовувати його безкоштовно.